Знаєте, чим дуже часто відрізняються окуляри, які виглядають класно, от таких собі окулярів? Нюансами. І інколи вони досить маленькі. Наприклад, це досить така понятна форма окулярів, але вона мені подобається тим, що в неї трішки, трішечки більш пухлої форми у оправи. М? І цей маленький нюанс робить її дуже модною і більш вагомою. Потім ось така деталь на дужці. Да? До речі, це можна робити тільки, якщо в окулярах дужка сі пі або ацетат. Ну, це вам не треба, це я. Щоб ви розуміли, що тут теж є багато нюансів. І по-третє, ці окуляри, вони хамелеони, тобто базово вони будуть виглядати ось так. А на яскравому сонці ось так. Тут змінюється один рівень затемнення. Кольори. Лео з блакитною лінзою, яка теж затемниться на один ступень на яскравому сонці.